Кілька тисяч націоналістів рушають від парку Шевченка з портретом Степана Бандери на чолі. Він народився першого січня сто чотири роки тому. На честь дня народження провідника ОУН запалюють сотні смолоскипів.
Кому належить Україна?
Ані правоохоронці, ані ідейні опоненти не намагаються перешкодити маршу бандерівців. Лише пам'ятник Леніну, біля якого стоїть намет комуністів, оточений спецпризначенцями. Націоналісти реагують на червоне лише вигуками. Далі колона повертає на Хрещатик і прямує на Майдан. Люди пояснюють, чому їм не сидиться вдома після святкування Нового року, а хочеться вшанувати Степана Бандеру маршем.
Ну, це герой, наш герой України.
Ми пам'ятаємо наших героїв, справжніх українців, які завжди поборолись з окупацією.
Постать людини, яка, скажімо, намагалася зробити Україну незалежною від Сходу, від Заходу.
Цей день героїв, які боролися за дійсно свободу в Україні, щоб була свобода слова в Україні, щоб люди почували себе вільно.
Побачивши ходу, казкові персонажі, що пропонують спільне фото, та торговці з сувенірами поспіхом забираються з дороги. А на Майдані сходяться більше двох тисяч націоналістів, серед них навіть гості з Росії.
У нас э, героями делают совершенно непонятных людей, у нас, ну, прививаются совершенно непонятные, неуместные ценности населению страны. А у вас это все более-менее здраво, адекватно, опять же, ну, действительно национальные герои, действительно национальные праздники.
Нардепи-свободівці ж звертаються до комуністів, які раніше обіцяли, що ноги бандерівця на Хрещатику не буде.
Де вони сьогодні? Вони, напевно, далі десь там з бодуна приходять в себе і з миску з салатом олів'є обличчя своє дістають. А ми сьогодні тверезі, в доброму настрої прийшлися і ще раз довели нашу силу.
Олександр Аргат, Андрій Верстюк, П'ятий канал.